Кілька днів поспіль Москву атакували українські дрони. У ніч проти понеділка у місті лунали вибухи, зупиняли роботу аеропорти. Біля самого Кремля помітили мобільні вогневі групи. У Міноборони РФ заявили, їхня, так би мовити, найпотужніша у світі ППО перехопила та знищила майже 200 БПЛА. Окрім українських дронів над Москвою шугало і щось схоже на метеорит. Серед версій росіян це космічне сміття. Шкода, що воно не впало на Кремль. Українська далекобійна зброя б'є по російських регіонах. Утім, яка мета таких ударів по Москві? Основна мета це знищення об'єктів, які проєктують і випускають далекобійну російську зброю. Ми маємо бити по оборонних підприємствах Росії, які випускають далекобійні засоби, наприклад, крилаті ракети. А концентрація подібних підприємств в Москві під Московії найвища. Там, окрім просто еліти Російської Федерації, ще є присутня низка стратегічно важливих об'єктів, той ж саме тактичне ракетне вороження, яке займається випуском більшості. Ракет класу Х-101, Х-555, Х-69, модулі УМПК до керованих авіабомб і так далі. Уражати військові та промислові об'єкти, виснажувати воєнну економіку РФ та демонструвати росіянам, що їхня держава насправді не всемогутня і просто не здатна захистити заводи і виробництва ракет, якими російська армія обстрілює будинки мирних українців. Експерти наголошують, такі атаки на Москву міцний ляпас по репутації Путіна. Тиск на Росію, тому що їхнє керівництво хизується тим, що вони можуть вирішити всі питання. Що ну про закінчення війни на їхніх умовах ставлять якісь вимоги до нашої країни, не йдуть ні на які перемовини і намагаються досягнути своєї мети, використовуючи збройну силу. Щоб ефективно ударити по Москві, треба мати якісні засоби, зібрати безліч розвіданих, зробити відповідні розрахунки та все проаналізувати. Які цілі були пріоритетними протягом цих чотириденних атак, невідомо. Та схоже, що сили оборони таки кудись влучили, принаймні у ніч проти понеділка, в районі селища Комунарка, що входить до складу Москви. Після вибуху здійнявся стовп диму. Ну, скоріш за все, це ж не само по собі загорілося. В Росії ще правда буває, що і само по собі загоряється, але при такій кількості дронів, яку ми відправляли під Підмосков'я, напевне, щось влучило. Не, не існує, яка б не була потужна протиповітряна оборона. Ракету Фламінго помітили в небі, коли вона цими днями нібито летіла на Москву, і найближчим часом її застосовуватимуть інтенсивніше. На було повідомлено, що було здійснено дев'ять пусків ракет Фламінго. От. Ну, одна з них, вочевидь, летіла до Москви. Відомо про один пуск по Криму, один чи два пуски по Криму це ближня дальність 300 кілометрів. Відомо про фотографії були однієї ракети Фламінго, яку росіянам вдалося збити. Ну, ще деяка кількість, я так і розумію, що була. Запущена по різних російських об'єктах. У різних регіонах для того, щоб перевірити можливість подолання місцевої протиповітряної оборони, схоже, Кремль засумнівався у своїх силах. Українські крилаті ракети і далекобійні дрони змусили Росію зміцнити протиповітряну оборону навколо Москви. Зазначають фахівці з розвідки. У різних районах російської столиці розташовані системи С-300, С-400 та радари, які утворюють кільце і забезпечують прикриття важливих об'єктів. Це видно на схемі, яку злили в мережу. Посилили ППО і навколо резиденції Путіна на Валдаї. Максимальні можливості зробила Російська Федерація для того, щоб вибудувати таку систему протиповітряної оборони з залученням. Навіть з побудовою там металевих леж, на які вони поставили панцирі для покращення їхніх технічних характеристик, ну і так далі, З лінії фронту вони знімати не будуть. Швидше за все, вони туди і так притягнули велику кількість ППО, Тобто вони послабили захист якихось інших об'єктів, які ми незабаром зможемо атакувати. Атаки на Москву та інші регіони Росії триватимуть. Наставці ухвалили рішення розширити масштаб та географію далекобійних ударів по території РФ, повідомив Зеленський. Далекобійність це компонент незалежності і буде найбільшим компонентом для гарантування миру. Всі завдання щодо діпстрайків до кінця року мають бути повністю реалізовані. Завдяки далекобійній зброї Україна вивернула назовні слабкі сторони противника. Те, що Рев Бреше про свою міць уже зрозуміли у всьому світі. Нещодавно донька спецпредставника США Кітакелога поглазувала з російської мобільної вогневої групи біля Кремля. Мовляв, її запевняли, що Росія це наддержава, і Київ за три дні перетворився на двох хлопців, що захищають Москву. Ганьба додала Меган Мопс, Михайло Манелюк, Олександр Кругліков. Подробиці телеканал, інтермарафон. Єдині новини.